Так, добрий день. Виникла у нас така проблема. У доці поламалася улюблена коляска. Що робити? Треба щось її якось справити. Я вже раз її справляв, бачите? Сварщик професіонал. Хто так вміє? А я вмію. І опять відломалася. І любима коляска, гвалт, папа справи. Мусить справити. Але подивіться, наскільки грубий метал. Є такий у нас полуавтомат. Полуавтомат Патон. Я думаю, може допоможе. Це я його недавно купив. Ну як недавно? Рік-два, ну практично ним дуже мало варив. Це в тому році був. Оце о приварив. Пробував варити. Такий тонкий метал не дуже легко. Ще в цьому полуавтоматі така проблема, блін. Купляв вроді Патон, Патон, якість. Воно може і якість, але бачите, скільки тут кнопок. І я вже і по інструкції, як я його не настраював, блін. То вроді настроїв, варе нормально, блін. Десь щось нажав, вже не знаю, що нажав. Вже і по книжці, вже і так. Коротше, наверно, все-таки лучше, коли є дві крутілки, подача, ток і все. Але, в принципі, якість зборки непогана цього апарату. Бобіна тут на 5 кіло. Механізм, дивіться, який механізм подачі, мотор який мощний, ролики. Все таке добре. Носив я його в руках. Та й зварив таку тачку. Просто дві ножки. Два колеса від якоїсь коляски знайшов. Ручка, лапка від мопеда. І собі взяв куди треба. І поїхав. Тачку варив, з чого було, з кусків. Це колись був генератор. Робив я колись генератора. Генератор, як світло виключали, генератора не було, хотілося світла. Зробив я той генератор з мотора дельтовського чотирьохтактного і бошовського 150 амперного генератора. Ну, це буде отдельна тема. Розкажу, що вийшло з того генератора і що я його розібрав, і скільки я ним пропользувався, які проблеми. Чи варто робити, чи ні. І на що я перейшов, на який генератор другий. А зараз будемо пробувати приварити. Доця жде коляску.
Ось таке воно наварив. Дуже тяжко, наплавляєш метал на метал. Горить. Горить, що капець. Ну нічого, зараз підшліфуємо, покрасимо. Ще на якесь время хватить. Варю без маски. Купив таку маску Star Pro. Бачите. Настільки оце, о, ну, звісно, вони міняються, ці о, пластик, ці защитні стекла. Але сама маска. І батарейку поміняв, і то. То затемнило, не включає. Настроїв тут ці настройки. То вже бачиш через неї, то поки починаєш варити, вона ж потім виключає. Коротше, біда. Лучше вже без неї варити. Маска стояла тоді 500 гривень, денег не було, щось зекономив. Якщо хтось хоче купляти собі маску Хамелеон, напевно, лучше не економити. Лучше раз віддати гроші і спокійно собі варити. Бо без маски варити, особливо десь якісь, ти хочеш залізти якийсь знизу глушитель, ще щось тобі треба заварити таке тонке, що треба постійно іменно його, ну, легенько варити, то тільки з маскою. Но через неї треба щось бачити. Лучше за маску віддати там півтори, дві, навіть 3 тисячі гривень. Ну, хто хоче варити, маску, да, треба хорошу. А так цей апарат, в принципі, я не знаю, може, в когось є, хто його настраює, ну, на яких токах вари, яка подача проволоки, які там може ще настройки треба настроїти. Бо тут цих настроєк пишеть ММА, ТІГ, МІГ, МАК. Коротше, все пише. Ну, електродами теж вари. Є шнури сюди для електродів. Ну, в принципі, варив був 11 повністю. 11 поварив. Батькові сімерки, на сімерки пороги міняли. Та і так кучу мелких ділов. Ну, грубі метали на великих токах теж пробував. То непогано грубі метали, легше варити. Ну, це ще таке з тонкими.
З цими настройками не можеш розібратися. Допал проволоки, ще якась там фігня. Коротше, куча проблем. Дві крутілки, щоб Патон зробив дві крутілки, подача і ток, було, напевно, трошки проще. Не знаю, чи лучше, що воно дає оце в ньому, ці куча цих функцій. Треба в них ще понімати. Ще хотів, коли купляв оцей апарат, рукав до нього предлагали його рідний і бінзель. Чи бінзель, не знаю, як бінзелівський рукав. Всі казали, типа, бери той бінзелівський рукав, типа він краще. Але щось так, як я сильно багато не варю. Чувак цей каже, що продає, каже, бери рідний, буде тобі накриється цей рідний рукав, візьмеш собі другий, нащо викидати гроші. В принципі, і рідний рукав, воно вже скільки цей рукав. Ну, скільки я десь від проволоки ним зварив. Раз, два, три. Ну, 20, це четверта бухта по 5 кіло. Ну, вона теж там почти що кончається. 20 кілограм проволоки. Ним я спалив. Це, в принципі, небагато. Але теж вари цей рукав, та й вари. Звісно, я не знаю, наскільки чим той краще би варив. А так, в принципі, апаратом довольний. На цьому апараті, бачите, тут виставляється, скільки вам треба ток. Тут виставляється подача проволоки. Плюс, мінус. Ось є тест газа. Нажимаєте, чуєте? Шипить. Коли заправляєте проволоку, не треба нажимати на рукав. Нажали, проволока сама. Протяжка проволоки, коли заправляєте. Зараз зачистимо. Треба це все зашліфувати. Попробую зачистити такою болгаркою. На акумуляторі маленька. Болгарка без названня. Китаєць. Купляв на Аліекспресі. Але, в принципі, використовую для таких мелких діл, десь там, де неудобно залізти, десь до глушителя десь заварив, ще щось. Показує заряд акумулятора. Да, акумулятор слабий. Ще планую до неї просто заказати дополнительно нормальний акумулятор. Я думаю, з такими мелкими ділами буде вона справлятися. Обязательно Очки. Очки обов'язково. Вже два рази витягував з ока, в больницю їздив, стружку від болгарки. То очки вже накупив. Везде ці очки висять. Щоб тільки взяв під руку і все. Зараз зачистимо і покрасимо. Сильно не зачищав, легенько підшліфував. В принципі, я ж кажу, болгарка вес такий добрий. Вона, ціна її там взагалі фігня. Все, блокується, щоб зняти круг. Відкрутив, круги йшли в комплекті, 2 чи 3 круга. Батарею сюди просто ще запасну нормально купити. Для таких мелких ділов, де підлізти тою болгаркою не можна, або треба бігом собі взяв щось підшліфувати, підрізати, то нормально. Найшов в себе тільки ґрунт в балончику. І ще знайшов балончик лака. Деколак. Не помню, щось колись я ним поклав погріб, так і стояв. Зараз погрунтуємо, підсохне. Не знаю, є смисл цим лаком ще вскривати. Ну, краски нема. Там ролі воно великої не зіграє. Ви бачите, так вийшло. Покрасив. Потім ще може лаком скрию і все буде добре. Не встиг приварити коляску, сповнив. Є в нас така робоча машина, їздимо на роботу. Щось дзвенить. Заліз, подивився, защита. Вже, звісно, вона тут варена не один раз. І десь ще зачепили, чи що по полям їздять. І треба приварити. І от ще один плюс полуавтомата. Не шукаєш ні Колю, ні Петю, ні Васю, не женеш, не тратиш кучу времени свого. Пішов, розмотав, став, приварив. Так само лісапет, мотоцикл, вообще ще щось.
Правда, звісно, бачите, є в мене така яма. Кому цікаво, зроблю отдельний обзор на яму, як робив гідроізоляцію, які розміри, щити робив, які бистросйомні. Не з досточок, а бігом раз-раз і розібрав. Є в мене такий ще в ямі підйомник. Кому цікаво, покажу конструкцію. Кстати, це ось я теж варив полуавтоматом. Оці стойки варював. Теж полуавтоматом. Ну, не професіонал, але в принципі варив. Бо вже далі варив обичними електродами. Це все варив. Кому цікаво, можу показати конструкцію, пишіть в коментарях. А зараз візьмемо полуавтомат. Візьму болгарочку зачистю, бо полуавтомат не любить. Треба по чистому металу варити. Дехто каже, навіть спіртом, каже, треба <laughs> знежирювати. Я кажу, да. Дуже цікаво. Зараз просто візьму болгарку цю на акумуляторі, щоб нічого не тягати. Легенько прочистю. Вона, в принципі, для цього, щоб десь краску підчистити, щось таке мелке. Сильно нею не будеш нічого робити, але вона і по мелкому дуже виручає. І приваримо цю защиту. Ось сюди даже дивіться. Взяв болгарку. Треба вам під сварку зачистити. 3 секунди. Тільки вжух-вжух-вжух, туди назад, все. Ржавчину зняли, грязь зняли. Все, і собі спокійно можете полуавтоматом. Підрівняли молоточком. Зараз візьму полуавтомат і проварю. Так що ця болгарка, вроді і Китай. Но для таких мелких робот займатися. Ти нею довго не працюєш. Я ж кажу, ще запасний акумулятор, бо акумулятори оці рідні довго не тримають. Взяти з нормальним, ну, амперажом, щоб нормальний був, то він буде працювати. І як не приварив, але приварив. Щось забув, що я варив коляску на малих токах, наче варити щось не то. І ще проблема, маска. Маска, нічого не бачиш через неї, взагалі стекло тускле, світло взяв. Отаке о дополнительне світло взяв, світив. Теж нічого не допомагає. Потім поклав вже на великі токи. На великих токах почав гріти, то ще поверху пройшов на великих токах. Ну, я думаю, воно буде триматись мертво. Нічого не шліфувати, нічого не буду, бо воно тут не потрібне. І так воно нормально приварило. А маску треба, щоб ви бачили ванну, як варити. Саме я не знаю, саме треба дорогу маску. Колись станем жити краще, теж куплю. Хорошу маску. І то не знаю, Треба старатись купити. Бачите, є в мене ще такий сварочний Протон ISA 350S. Теж його вже давненько, цей трошки більше відварив. Малесенький, легесенький. Вари бомба всіма електродами, постоянкою, перемінкою. Чим хоч. В тому теж є в патоні під електроди, але ви представляєте, то все, балони ті відключати, десь його брати. А так я собі цей його маленький взяв. Всі сварочні роботи, он достроїв гараж, що де робив. Браму цю варив, ці всі складки, все. Все варив ним. Тоже непоганий апарат. Не знаю, дешевий, вроді, ну, Китай цей Протон, але такі нагрузки, що я ж кажу, автомати вибивали, блін, четверкою електродом, різав ним теж четверкою електродом метал. Проблем ніяких. Вже він зварив, ну, і батько бере там, що до трактора, і фрезу, і культиватор варив. То, в принципі, і навіть по качеству тако, як вариш, чувствуєш, що він варить. Ну да, там на роботі в нас є патони, ті краще варять. Але для дому той стоїть там 30 тисяч чи 20, цей стояв 2 тисячі, ну зараз хай там стоїть. Та там він і зараз стоїть, мабуть, 2-3 тисячі. То апарат непоганий. І що, доця, ти рада колясі чи ні? Папа зробив колясю, да?
Да.
Да? Хто зробив коляску?
А папа любит.
Да? І що, ти вже будеш катати лялю, да?
Да.
От скільки дитині треба для радості. Да? Все, нормально, да? Колеса на місці?
Да.
Да? Все, працює.
Да, все.
Да? Каже, можна купити нову, каже, то не то.
А то.
То не то, каже. У неї коляся, каже, спасибо.
А где?
Спасибо?
Да.
Все, пожалуйста, звертайтесь.